Запрати воїна.
Да, передня, передня, Ліна.
А ти знаєш, що в Хмельницькому вчора втекло два лева?
А по скільки вони боксують?
Прикинь, все, два лева втекло з зоопарка вчора, сьогодні еле поймав.
Давай, давай, Лінка, Ліна, працювати, заяць.
Прикинь, лев зайшов.
Знизу відразу.
Все.
Знизу лови, вправо знизу.
Лев зайшов на перший етаж в хату.
Я в шокі. Ліна, знизу вправо, да. Сама, сама, давай, заяць, працювати, не дивись по сторонам. Дьорни зараз його, дьорни. Оп, і тут! І підхоплюй. Знизу. Знизу відразу. Давай, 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 Ліна, працюй. Що ти дивишся по сторонам? Давай, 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 сам. Іди сюди. Ні, тут тре... другий, другий. Ну так. Знизу, ва- знизу відразу. Давай, давай, Ліна.
Навіщо я? Навіщо я це?
Знизу! Ліна, другий знизу. І знизу бий правою. Ти чула? Ти чуєш, що кажу? Бам-бам. Знизу кажу другий. Сама, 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 Ліна. Бити ліво, ліво, ліво. Отак, ліво, ліво. Ближче дьорни, ближче дьорни, дьорни ближче. Сама, сама, Ліна, передня, передня ручка працює. Отак, умничка. Отак, ножки, ножки, провалюй його.
Минута десять вже.
Стоп. Все, сама, сама. Вище, вище ручки. Біжить, провали ножками, да. Ліна, провали ножками, уйди в сторону. Давай, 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 сама, сама, не стій. Все, не дивись на нього. Раз, два, три. Три удари. Три. Три удари. Знизу, знизу відразу бий. Правий знизу. Знизу кажу. Сама, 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 передня, передня. Знизу в... Та йо-майо, вдар знизу. Що тварі. Давай, давай, знизу. Вот так, молодчинка. Все, молодець. Молодчинка, порухайся, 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 хай по... Молодець, молодець.
Ну дай йому, дай нормально. Дай нормально.
Молодець сам. Молодчинка. Хорошо. Молодець, молодець.